Зараз говоримо про головне управління розвідки. А саме вони і Збройні сили України провели спільну операцію у ніч на 5 квітня. Завдали ударів по трьох російських аеродромах – у Курську, Єйську та Енгельсі, а також по аеродрому Морозовськ. Про це Суспільному повідомили джерела у спецслужбах. Серед ворожих втрат пошкоджені три літаки-бомбардувальники Ту-95МС. Є й великі пошкодження двох Су-25. Також є загиблі російські військовослужбовці. Унаслідок атаки по російському аеродрому Морозовськ були знищені щонайменше 6 літаків. Про таке повідомляють джерела Суспільного.
Ну і далі ми говоритимемо на цю тему із Анатолієм Храпчинським, це експерт з питань авіації. Він працював бортінженером, бортоператором в авіації, і він є зараз заступником директора української компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби.
Вітаємо вас, пане Анатолію.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Анатолію, у нас поза ефіром точилася дискусія, виникло спільне питання. І хочемо, аби ви тепер нам пояснили, як нашим та спецслужбам вдається досягати російських аеродромів і обходити засоби безпеки, аби нищити цілі вже безпосередньо на території аеродромів, зокрема.
Ну, насправді, якщо ми кажемо про обхід засобів безпеки, то використовуються системи безпілотної авіації, тому тут слід зазначити, що ці системи дозволяють літати дуже низько і бути непоміченим за рахунок малої площині об'єкту польотного, тому радіолокаційні системи, які стоять, можуть не одразу ж побачити цю, наприклад, ціль в повітрі. І тому, насправді, використовуючи такі маневри, наші БПЛА досягають стратегічних об'єктів ворога. Ми бачимо, що були удари по НПЗ, і удари були по літаках. І давайте не забувати, що в минулому році були дуже удачні операції, коли були знищені літаки стратегічної авіації Ту-22М3 і транспортні літаки. Насправді, знов-таки, тут складна операція, тому що треба створювати певні і хибні цілі для ворога, для того, щоб відводити, наприклад, роботу його протиповітряної оборони. Тому що ми бачили по тих відео, які публікувалися в мережах, що все ж таки протиповітряна оборона працювала у них, намагались знищувати, обстрілювали вони. Але, ну, знов-таки, треба не забувати, що Росія активно дислокувала більшість своєї протиповітряної оборони на територію окупованої України, тому що є вже, ну, ми бачимо, що велика кількість сил знаходиться там. Ну і звісно, що оголила певною мірою оголила безпосередньо на території Росії свої якісь підходи. Ну і треба не забувати, що з 87-го року, після того, як літак Цесна приземлився на Червону площадь, мабуть, все ж таки там нічого не змінилося.
Пане Анатолію, ви сказали, що це складна операція, вона потребувала. А скільки часу вона займає, скільки ресурсів українських вона потребує, аби її здійснити? Нагадаю глядачам і слухачам, що ми говоримо про операцію спецслужб, яку вони здійснили в ніч на 5 квітня, завдавши удару по 4 російських аеродромах.
Ну, треба не забувати, що велика кількість аеродромів задіяна, тому насправді велика кількість БПЛА була задіяна, плюс до того треба було зібрати розвідувальні дані, тобто варіант того, що, наприклад, використовувались розвідувальні БПЛА, які пролетіли перед цим, проклали маршрути, подивились, що може бути на шляху цих БПЛА, зробити таку розвідку, так би мовити. Це займає там, ну, дуже багато часу насправді, але не будемо там казати ворогу, пускай буде постійно готовий до того, що може прилетіти. І знов-таки тут слід не забувати, що є потреба і, наприклад, в складанні, наприклад, розвідки безпосередньо на місці, тому що ми розуміємо, що, можливо, працюють деякі люди, все ж таки допомагають українській розвідці, які знаходяться там безпосередньо.
Ми дякуємо цим людям, які дають інформацію для наших спецслужб. Пане Анатолію, вам окремо дякуємо за те, що долучаєтеся до наших ефірів і роз'яснюєте не складні теми, як на мене, для наших глядачів і слухачів. Анатолій Храпчинський, експерт з питань авіації, працював бортінженером, бортоператором на літаку Ту-134. Зараз він є заступником директора української компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби.